Гей, привіт усім! Рада бути тут. Я наразі сплю сама, і коли ти спиш сама, ти усвідомлюєш, що ти єдина, хто буде захищати тебе вночі. Іноді, коли я чую якісь звуки посеред ночі, я думаю, о, тут привид. Вдай якийсь звук, щоб він пішов, Мелісо. Тож я чую... І я така... Це покаже їм. Я люблю грати у відеоігри, і я винайшла метод самозахисту. Якщо я йду вночі сама і відчуваю, що за мною хтось йде, я вдаю, що я Сім.
When I walk alone at night and I feel like someone's following me, I just like to pretend I'm a Sim.
Пам'ятаєте гра Сімси, і я така починаю.
Remember the Sims video game? Because that'll scare them off. Just go, ah, so, wow, ah, su, su, wow, be, wow, wow, hey, <laughs> so, so, <laughs> wow.
Я з Лос-Анджелеса, і я приїхала в Нью-Йорк заради шоу, що круто.
I'm from LA, and I moved to New York for the show, which is awesome.
Але коли я приїхала в Нью-Йорк, є такі хлопці, брокери, це ті, які відчиняють квартири і показують, що там як.
But when I moved to New York, there's these guys called brokers that they open the apartment and show you the place.
Була квартира, яку я переглядала, і там була ще одна дівчина, яка теж дивилась, і ми зайшли, і вона скористалась законом притягнення.
And there was an apartment I was looking at. Another girl also was looking at it, and we walk in, and she did the law of attraction, which is you act as if it's already yours.
Це коли ти вдаєш, що щось вже твоє, і промовляєш це вголос.
You say the things out loud.
Вона така заходить: о, так, я бачу, як ми тут живемо.
She walks in, she goes, oh, yes, I can see us living here.
Наше з хлопцем ліжко буде тут.
My boyfriend and I, our bed right here.
Гляньте на ці серванти, там будуть наші чашки і тарілки, і коли у нас будуть гості, о, чудово.
Look at these cupboards. We can put all our plates and cups, and when we have guests over, oh, that's great.
О, і в цьому куточку я можу поставити свій стільчик, це чудово.
Oh, and in that corner there, I could put our little chair. That is great.
А я така: дідько, це був мій план.
I was like, darn it, that was my plan.
Я хотіла думати вголос і вважати, що ця хата вже моя.
I was going to say everything I own out loud and act as if this place is mine.
Але я усвідомила, що не могла.
But I realized I couldn't.
Я б не могла так розмовляти, це просто дивно.
I couldn't say the stuff I own. It's just weird.
Не могла зайти і сказати: так, мої плюшеві тваринки з аніме лежатимуть тут.
Couldn't walk in and be like, yes, I can put my anime stuffed animals over here.
А в цей сервант я би поклала свій рамен.
I can put my ramen in this cupboard.
А ці серванти мені не потрібні.
I don't need these other cupboards.
А в цей куточок я би поставила стільчик для депресій.
And in that corner there, I could put my chair where I have meltdowns in. <laughs> I hang out a lot alone, but I do a lot of voices, so I'm never really alone.
Проводжу багато часу на самоті, але я імітую голоси, тож не буваю по-справжньому сама.
A lot of friends.
Багацько друзів.
Something I used to do when I had Facebook, I used to love reading people's statuses with voices to crack myself up.
Раніше, коли у мене був Фейсбук, я обожнювала читати статуси людей різними голосами, аби розвеселити себе. Я просто лежала в ліжку, гортала стрічку і гарно проводила час.
Just be in bed, scrolling through that news feed, and I would have a blast.
Щойно заручилася, гей!
Just got engaged. Hi.
Не здавайтесь самотні пані, ваш принц ще прийде.
Don't give up, single ladies. Your Prince Charming's gonna come. Shut it, Tiffany.
Замовкни, Тіфані. Щойно здав останній екзамен, гайда в бар святкувати.
Just passed my science final. Meet me at the bar to celebrate.
Ні, ніхто не хоче йти, лошаро.
No, no one wants to go, you dork. Then I get that nice essay status, a big chunk.
Потім я натрапила на дуже довгий статус, ціле простирадло. Я вимкнула світло, запалила кілька свічок і зачитала як Гендальф.
I turn off all the lights, light a few candles. I read it as Gandalf.
Минулого року я був у дуже темному місці. Усі мої друзі одружилися і отримали підвищення на роботі, тоді як я втратив свою роботу і свою дружину.
Більше. Тож я хотів покінчити з усім прямо тоді, стрибнути зі скелі. Але дещо змінило моє життя. Я віднайшов щастя, бо я записався на кросфіт. Я їм капусту щодня, і мені пощастило на Тіндері. Тож знайте, ви можете бути такими ж щасливими, як і я.
Ви, народи, можете спробувати так само, звісно. Я дуже чутлива людина, у мене іноді пригорає від дуже тупих речей. У вас було, що люди дивляться на вас і кажуть: знаєш, кого ти мені нагадуєш? Ти як та дівчина, голос, одяг, вигляд, ну точно як у неї, це божевілля. Мене завжди тіпало від цього. Якщо є якась краща я, то чому я взагалі існую? Тож що я робила, я змінювала обличчя, щоб вони забули, кого я їм нагадую. Вони такі: знаєш, кого ти мені нагадуєш?
Кого?
О, тепер людина тарган з людей в чорному. Вона позаду, цукрова вода. Добре, народе, я Мелісса Вілласеньйор. Гарного вечора!